Вітаю вас, шановні друзі, всі мої підписники і всі глядачі мого відеоканалу. Я радий, що ви приєднуєтесь до мене, переглядаєте, коментуєте, задаєте питання. І, звісно, постало одне із питань не так давно, якби то часу пройшло, чому в мене немає тих е, ліній бджіл карніки, які би хотілося людям бачити. І різні починаються е, лінії називаються, будь то там Зінгер, будь то Склінар, будь то Хіндерхофен, все, все, ну і не тільки це його. Ну я вам відкрию одну, м, один такий секрет. В Німеччині по паспортах, по материнках пишеться лінія, а в системі Бібрід, в основному системі Бібрід, іде лінія по номеру тієї чи іншої родоначальниці материнки, яка була видаюча або класова, і від неї йде продовження. Хай то третє, п'яте, восьме покоління. Але все рівно воно йде по тому, як там пише той чи інший селекціонер. Хоча місце в життю мають і ті лінії, які називають там Пешет, Зінгер, Тройзек, Варотолеранс. Із тих основних, яких в мене є, ви самі знаєте, я час від часу їх показую. В мене їх і дійсно замовляють, і контрольовано, і неконтрольовано, в ефках, інструменталках, досить того, що є. Так і з австрійських, там Пьольцель, і, ну, і лінії ще називають по фаміліях тих чи інших е, селекціонерів, то й про них кажу. Зараз мова в мене піде про карніку Зінгер шістдесят чотири. Що ж то є за бджола? Всі то є і продукують, як в Україні, і не тільки, і за кордоном в основному. Основні ті, хто подає це, є з-за кордону. А історія така, що все почалося із австрійської карніки Зінгера, де, ну, на даний час уже цього селекціонера немає. Ось продовжує в основному його тую роботу якби дочка, але ну, я там тому всьому не варюся, то вам скажу так, що свого часу в шістдесят четвертому році з Німеччини е, один із селекціонерів приїхав, дружачи добре із цим е, паном австрійським, взяв там матеріал, і з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року він перемістився в східну, східну Німеччину, і там вона продовжувала своє життя, ця карніка, і варилася в своєму соку. По родословних можна побачити в бібріті. Ось от одна із тих, ну, з того моментів, що можна перевірити.
Це плюс того. Не тільки в тому, що там визначає е, проценти, які ми бачимо, але й глянуть і на це є. І, звісно, що свого часу, коли і цей пасічник постарів, коли теж, ну, таке життя є життя, передав весь цей матеріал Краутеру, якого я був на пасіці свого часу, їздили ми, відвідували його, він нас приймав два дні і все показував. Ну, на жаль, не все я там відео знімав, бо не все і, і дозволялося, хоча воно в мене там, ну, фактично є, але то таке, друзі. Факт остається фактом, що Зінгер шістдесят чотири має право на життя. І не буду я розказувати, у кого то є Зінгер, хто його репродукує. Я вам скажу одне, що його в Україні вже є достатньо. Щодо мене, які в мене є Зінгер, уже не оригінальна материнка звідти, а вже від неї дочки, а то й внучки, що до мене попало в інструментальному виді. Тобто матка, яка була інструментально осемінена, то не моя. Зараз вона в цьому році взята в мене і вона є в тесті. Тобто тестую, яка вона там є, зараз все відкриємо. Ну і покажу, звісно. Тож цікаво всім. Так, тут воно в мене є. Зараз будемо відкривати. Будемо дивитися. Ой. На вулиці десять градусів тепла. Бджола майже не літає. А що тут робиться? Дивимося. Ось вам. Ось вам карніка Зінгер. Українська вже. Ось така вона є. Вигляд зверху. Вигляд зверху, дивіться. Ну що, бджола як бджола. Що тут сказати? Весь той матеріал, що ми маємо, не тільки працюємо самі, але програма по обміну нам говорить про те, що ми якусь частину маток маємо передавати один одному. І, звісно, провести тестування на своїх пасіках. То, що в себе це одне, а на інших пасіках то вже може бути інше. Місцевість, продуктивність бджоли, восковиділення, медова продуктивність, подразники різні. Це все впливає. Так що так. Так, зараз я її зжену. Так, це я кришку взагалі в сторону.
Декілька рамок, мабуть, таки візьму звідси, витягну. Так, заставна. А заставна нам говорить, що все-таки заставна має значення. Хлопці, хто би то не говорив, все ж значення має. Тепло, віддає тепло. Все-таки бджола вона така штучка. Ой, ну, скільки бджоли мушу зараз показати. Гляньте на краю. Що ж тут говорить? Ось так. Дно сітка в пінопласті. О. Ну, покривають все. Всі оці чотири, п'ять, шість, сім рамок покривають. На краю тут тепло теж тримається. Не забувайте ондо. О, о. Ось тут. Ось. Там ще. Ну і так от, ну. Думаю, побачили, що до чого. Ось так працює інструменталка. Що там по розплоду, що і як, зараз я не знаю. Ну, надіюсь, пару рамок звідти витягну. Так, ну крайня рамка медова. Надіюсь, ви то побачили, я демонстрував. Як би то цікаво не було. Наростилися, також тут меду непогано взяв. Хоча й цьогорічна матка бджола вже в основному поміняна. Кажу в основному, бо я сам не знаю точно, можливо, десь щось. Ось, ось таке. Ось так. Що там далі? Трохи, як завжди, той віск. Він то й добрий, як є, а мостики не завжди добре. Хоча це говорить про карніку. Так, йдемо до середини. Скажи, прополісом по краях уже поканули добряче. Оп. Ну ось. На третій рамці матка.
Ну, по факту вона вже сформована. Давненько я не заглядав в неї. Надіюсь, що того меду, того всього їм буде достатньо. Так, прикрив, може. Да, тут ще є розплід. Ну ось. Ще остатки розплоду, ще й, ще й відкрити трошки до запечатки. Так, ще одну витягну. По бджолі в цьому сезоні вона також тут помінялася, ця бджола, нічого такого особливого не скажу. Ну, бджоли для зимівлі, ви бачите, хватає. Ну, такі два з половиною кілограми меду в рамці. Я думаю, достатньо буде для того, щоб вони нормально себе почували і зимували. Ну і все, ото як є, так показав по зінгеру, теж є. Тестуємо не в темну, як то кажеться. Матеріали відомі. Ну, вилазь, бджілка. Ось так. Розворушилася вона. Ставимо назад усе. Ну і так до весни все. Ось такий він зінгер. Що далі буде, то вже будемо дивитися на слідуючий рік. Буде все нормально, будемо живі та зробимо. Ну що ж, ось таке воно добро, яке я вам показав, яке ви бачили.
Все готове в зимівлю. Так що так, друзі, будуть якісь зміни по весні, по розвитку, все, я думаю, ви то все побачите. Ну і не забуваймо, я показую, якби для мене він як сирий цей матеріал, який приїхав. Не тільки цей, там декілька ще є. Поки не пройде тестування у мене, щось десь якусь репродукцію робити, я вважаю, що то недоцільно, тому, ну, якби, якби так, будемо ждати, поки не протестується, тоді можна сказати, так, да, медова, добре зимує, добре працює, не воровита, не боліє, не потрібно якихось маніпуляцій лишніх з нею робити, щоб зберегти своє лице, свої руки і тому подібне від злобливості чи від того, що вона неусидчива. Це все познається в тестуванні. Тому прийде все якби до закінчення тестування, тоді будемо щось про неї говорити. Але по Зінгеру ми питання закрили. В мене він є на пасіці. Все, кому було цікаве відео, підписуємося на відеоканал, лайкуємо, коментуємо. І, як говориться, до слідуючого відео. Всім миру, здоров'я і благополуччя. Все, до побачення, пока.